Розглянемо прототипування та Local Variables більш детально. Давайте одразу поговоримо про токени. Токени – це базові блоки, з яких буде складатися наша дизайн-система. І це можуть бути кольори, відступи, скруглення кутів, звісно, і багато чого іншого, та різноманітні інші значення. Зараз ми з вами створимо колекцію токенів та створимо обов'язково змінні, з яких будуть складатися наші базові блоки. Також ми розглянемо, як одна змінна може зберігати значення іншої змінної та як це можна використати в нашому дизайні. І нам знадобиться певний дизайн, на прикладі якого ми з вами будемо створювати ці токени та зробимо для, скажімо, цього екрану світлу та темну тему і налаштуємо певні переключення. Давайте одразу, скажімо, правильно зробимо контейнер наш, оформимо сторіночку і різні елементи. Потрібно буде використовувати auto layout і звертати увагу на всі деталі і перейменовувати слої обов'язково. І зараз я покажу, як це має бути скомпоновано. І так, давайте одразу побачимо. Ось у нас є певний екран, і тут, як ви бачите, дуже багато різного в мене вже зібрано, але воно зібрано не так, як має бути. Давайте зробимо правильно, так, як має бути. По-перше, у нас ось тут є певний бар, і це зроблено дуже правильно. Далі нам потрібно зробити, скажімо, певні налаштування нашому тексту. Перевіряємо, щоб у нас текст був правильно налаштований ось таким чином. Так? Ось так, ось ці налаштування нам потрібні. І, звісно, ось тут. Окей. Взагалі-то в нашому дизайні буде змінюватися потім ось це число через variables і через прототипування. Тому зараз ми з вами створимо окремо позначення долара і окремо позначення 200. Окей, і тепер ми це все, звісно, об'єднаємо в auto layout. І це у нас буде ціна. Правильно? Є. Окей, далі, що ми повинні об'єднати? Давайте ми об'єднаємо ось ці елементи теж в auto layout, і це у нас буде size.
Ось тут не забуваємо іменувати. Далі, так як у нас назва, скажімо, нашого товару на ось цій відстані знаходиться, так, краще, щоб ми з вами якось теж це все скомпонували. В даному випадку рекомендую зробити ось так. Теж через Auto Layout, нехай буде 108. Окей, і тепер ми можемо, так, тут буде name і price. Нехай буде просто title. Є. Окей, і тепер у нас буде скомпоновано ось так. Це у нас буде текст. І тепер у нас буде ще додаватися сюди певна картка, да, картинка. Але дивіться, тут в мене теж вже зроблена, скажімо, іконочка мінуса, тобто будемо віднімати якесь певне число, так, тобто, можливо, віднімати товар, додавати такий самий. Ось у нас є іконочка плюса, і у нас є така, скажімо, контейнер із нашою одиничкою, там, де один товар поки що доданий. Да? Можемо зробити, до речі, ось таким чином. 31 буде не окей. Ми можемо зробити 30, ну, щоб все було рівно, гарно, так? І тепер ось таким чином теж об'єднуємо. Так, окей. Є. Чудово. Значить, будь ласка, ми зараз побачили, як це можна скомпонувати. Ну і, звісно, для того, щоб у нас було все однаково, ми можемо це все видалити і просто здублювати нашу ось цю компоновку. Так? До речі, ми не назвали її. І тут у нас буде картинка. Так, чудово. Окей. Картинка, до речі, буде ось ця. Option Command C, Option Command V. І скруглення в мене були 12. Окей, тут теж ставимо 12. До речі, можна обернути картинку у фрейм, щоб можна було потім її за потреби якось налаштовувати, якщо це буде потрібно. Зменшувати, збільшувати і так далі. І тоді ми з вами просто будемо тут писати у фреймі, що це 12, скруглення 12 додамо. Окей, далі, що нам потрібно зробити? Давайте я порівню так, 24 тут у нас було, давайте поставимо 24 ось тут. Ну і, звісно, додаємо auto layout. Так, тут у нас був жакет, і ми його Сюди вставимо. Є. Окей, clip content і кутики скруглені. Тут теж clip content, не забуваємо. Так, окей. Давайте ми перенесемо значення. Так, size XS, тут буде 210. Є. Так, до речі, мені не потрібно, щоб у нас були тут різні відстані. Тому давайте ми зафіксуємо fixed. І fixed у нас буде 198. Так, 198. І тут fixed 198. Ну, щоб було все рівно, звісно. Отак. Так, чудово. Тут теж ось так. Все. Готово. Далі, що ми робимо далі? Ми знов копіюємо. Я забула, що ми вже зробили auto layout. Ось таким чином скопіювали, просто Command-C і V вставили. Міняємо картинку, Option Command-C, Option Command-V. Знаходимо саме картинку, Option Command-V вставили. Бачите, кутики у нас з вами підв'язалися. Далі нам потрібно зробити. Так, нам потрібно зробити контейнер більший. Так, ну добре, давайте спочатку просто перенесемо. Є. Чудово. І для того, щоб цей контейнер у нас з вами не змінювався, ми його просто подвигаємо, це буде fixed, звичайно. І тут нам потрібно змінити на авто, щоб у нас автоматично, дивіться, бачите, що тепер робиться. Тобто автоматично під контейнер у нас буде, скажімо, змінюватися ось ця довжина. Так, тут 90. Є, чудово. Готово. Наче все готово. Тепер нам потрібно підібрати, звісно, дивіться, як у нас гарно все вийшло. Так, значить, у нас є, давайте придумаємо, що це у нас буде перше, це буде друге, це буде третє. Це буде у нас корзина, да? Cart є. Чудово. Значить, тут ми, в принципі, вже все зробили. Давайте тепер, ось це ми ще не зробили. У нас було вже зроблено, як ви пам'ятаєте. Так.
Угу. Ну, добре. Давайте не так зробимо. Просто 700. І нам потрібно із 700 зробити окремо долари, окремо 700. Чудово. Об'єднуємо в auto layout, і тут у нас буде 4. Так, чудово. Price є. Наш price є, нам цей price тепер не потрібен. А потім зрозуміти, навіщо ми це зробили. Теж ми можемо об'єднати це в auto layout або просто вирівняти, так? Checkout поки ми не чіпаємо, і давайте одразу зробимо якийсь колір нашому додатку. Якийсь такий незвичайний, можна пудровий, гарний колір. Окей, і тут, звісно, давайте теж ми тоді цей колір примінимо. Є. Чудово. Давайте просто зараз вимкнемо сітки, щоб просто подивитися, як це буде виглядати. Окей. Можливо, до речі, ще можна трошечки затемнити ось цю лінію. Або зробити її, якщо темним не буде, ні, це дуже темне. Ну, добре, тоді трошечки ось так. Все. Чудово. Тобто, ми бачимо, що у нас був ось такий макет, і тепер він ось таким чином зібраний. Подивіться, у нас має бути порядок у самому макеті. Тобто, у нас є... А, до речі, ми ж тут з вами ще ось це не об'єднали. Рекомендую це об'єднати у фрейм. І це буде футер або підвал, так? Так, я ось так поки що позначу. Є. Далі ось таким чином ми теж можемо зробити фрейм. Є. Це якщо вам так зручно. Є. До речі, тут у нас з вами, бачите, 23 і 26. Негарно, і так не має бути. А краще зробити ось так. Потім поставити наш контент посередині і зробити відступи. 24, наприклад. Все. Ось це у нас буде правильно виконана Правильно виконана корзинка. Так. І, звісно, в ідеалі взагалі ось так зробити, щоб все було по порядку. Ось ми бачимо так, бачимо, що в корзині, і бачимо, що ось тут третя частина якась є. Все чудово, в принципі, тут ми з вами завершили. Що ми можемо робити далі? Давайте тепер ми з вами зайдемо у Local Variables та почнемо створювати змінні саме для цієї картки. Так, значить, Local Variables, ви вже знайомі, де вони знаходяться, ось тут. Давайте створимо кольори, які у нас присутні в дизайні. І можемо назвати колекцію токени та створити змінну для основного кольору. І так, Create Variable. Ми зараз будемо створювати що? Колір основний, правда? Колір основний, ну, давайте назвемо бренд Primary, наприклад. Бренд є. Бренд Primary. І бренд Primary у нас буде яка зміна? Ось наш бренд Primary. Чудово. І давайте колекцію ми назвемо токени, ми говорили, так? Є. Чудово. Колекція, токени, бренд Primary. Бренд Primary у нас є. Значить, що ми тепер робимо? Підв'язуємо обов'язково цю бренд Primary, де у нас він є? Ось тут. Бачимо, що є ось тут, да? Бренд Primary. Ми його можемо вже підв'язати раз. І тут підв'язати до нашого еліпса. Бренд Primary є. Чудово, наче більше ніде у нас бренд Primary зараз не фігурує. Далі у нас має бути основний колір типографіки, і для нього теж ми повинні зробити зміну. Давайте зробимо для типографіки, назвемо typography Primary можна. Так. Є. Typography Primary. Так, наче без помилок. Чудово. І який у нас тут з вами колір основний для типографіки? Давайте побачимо. Ось він. Чудово. І що ми можемо тепер зробити? Підв'язати там, де є у нас цей колір. Так, звісно, він буде такий основний. Я поки що це закрию, щоб нам не заважало. І так, вважаю, що основний колір має бути ось тут.
Typography Primary. Так. Так. Typography Primary. Тут, а давайте, знаєте, як ми зробимо? Обираємо щось одне. Можна так робити. А можна, вибираємо текст, тепер натискаємо Command і Shift. Обираємо всі елементи, які ми хочемо пофарбувати. З затиснутим Shift і Command. Є. Так просто буде трошки швидше. Так. Typography Primary. Бачите? Все підв'язалося. Прекрасно, чудово. Окей, що ми маємо робити далі? Далі нам потрібно створити другорядний колір. Ми вже бачимо, який він, так? І назвати Typography Secondary. Ой, ні, це ми ще не створюємо. Ну, добре, нехай буде. Так, Typography Secondary. Я тут скопіюю, щоб було швидше. Так, Typography Secondary у нас є. Давайте тепер занесемо колір у змінну. Так, ось це у нас буде Secondary. І є. По аналогії, тепер, звісно, ми цей Secondary теж маємо підв'язати. Він у нас є тут. Так. Ага. Ладно, давайте ці іконочки ось таким чином підв'яжемо. Typography Secondary. Є. Є. Так. Shift Command. Є. Наче все. Окей. Далі. Тепер ми будемо дивитися, як наші токени іменовані. Взагалі-то я рекомендую іменувати токени по функціональному значенню, для того, щоб завжди зберігалась правильна назва змінних. І якщо ви, наприклад, зміните якийсь колір, значення, так, у подальшому, то все одно неймінг у вас буде залишатися статичним, тобто ви можете це потім не міняти, навіть якщо кольори зміняться. Якщо б ми з вами бренд, не знаю, Yellow писали, або бренд Blue, або бренд ще якось, то а потім він став зеленим, наприклад, або чорним, і вже невідповідність у неймінгу та у самій зміні. Тому рекомендую за функціональним значенням ось таким чином іменувати ваші зміни. І тепер ми можемо об'єднати всі ці створені нами змінні у групу і назвати групу кольори. І так, затиснутим шифтом можемо обрати. І ось у нас тут є правою кнопочкою мишки, коли натискаємо New Group with Selection. І що ми будемо писати в новій групі? Що це у нас кольори, так? Є. Чудово. Що ми будемо робити далі? Ми примінили всі ці змінні і прив'язали до дизайну. Так? Окей, ми навіть можемо подивитися, як це виглядає. Але я бачу, що деякі кольори не підв'язані. Ось цей, наприклад. Можемо primary зробити. А далі якийсь сірий у нас з вами тут є. Ага, лінія, звісно. Це у нас буде Typography Secondary, наприклад. Хоча ні, він щось дуже. Давайте ще ми задамо колір. І це буде line. І це буде світлий сірий. Ось такий. Є. І тепер окремо підв'яжемо до нашої з вами лінії. Тут, до речі, можна відкріпити ось таким чином. Так, line, а ну дивимося. Можна навіть трошечки світліше. Ось так. Все, чудово. Є. Є, перевіряємо. Так, ага, і у нас є ще fill заливка. Ну, давайте fill. Fill заливка у нас буде ось цей колір. Ось цей колір є. І тут ми його підв'яжемо. Fill заливка. Все, чудово. Що ми маємо? Ми, коли виділяємо ось цей макет, ми бачимо, які кольори у нас з вами тут використані. Все, що використано, має бути підв'язано під наші токени. Ось, будь ласка, ми це бачимо зараз на екрані.